Так, друзі, всім привіт. Друга серія. Один кусок відео викинем. Так як я, як завжди, проїхав, закрутився, завертівся. Ну я вже знайшов, і вже, вже ми по місту. І зараз ми тут хвилинок п'ять, а може й більше покатаємося. Так, вон зліва Юліана Матвійчука шістдесят шість А. Давайте двориками дві п'ятиэтажки кирпичних. Ой, який котик. Красавчик. Я колись уже вроді їздив на Матвійчука, хтось просив. Іноді показує Google карта прямо куди тобі куди надо. Прямо до домика. От бачите, зліва наш домик. Прямо вже новостройку вистроїли. Так, скільки тут три під'їзди, перший під'їзд бачу. Оце даже оце пристройка на карті є. Я думав, де ж ти пристройка, де ж ти пристройка. А ну дідів цих не узнаєте? Мужик і дід. Чотири під'їзди. Дивіться, і новостройку рядом яку вихрічили. Притик. Старий дом, походу. Це калюжі, конечно, не по теме. Щас ще поїздимо. Рядом даже, походу, частный сектор есть. Уже другой улицы.
Давайте цією дорожкою проїдемося. Це між домами. Якісь огородики чи що воно. Так, далі бур'янило. Не хватає дорог і тротуару. Так, дитяча площадочка є. Все деревами заросло. Сильно вам і не покажеш ваш дом. А ну, може, щас їх узнає. П'ять років назад ви виїхали. Так, начина капать дощик. Буду сейчас валить. Так. Там шістдесят чотири А, це може просто шістдесят чотири. Ну, тротуари ж, ви поняли, дороги в дворах, заїзди в двори. Як завжди, розбиті. Вообще Google карті надо було мені показати. Через Зина, направо повернув, сюди під'їхав і все. Зачем мене воно там кругами водило? Я вообще не розумію. Бачите, новостроєчка була п'ять років назад, бо я ж не в курсі діла. Біля вашого дому сусіді. Ага. О. Давайте я ще чуть-чуть щас.
Виложу вам окремим відео. Там є проїзд такий. Потому що довго кружлять не буду, сразу бабушки, балабушки подумають щось, щось погане про мене, нечисте. Оце ще й писало, перевірка лічильників, мені треба було. О, ось сюди я зараз ще з вами заїду, арка. Перевірка лічильників в домі по сусідству. Ну, прикольно, дивіться, який проїзд навпростець. О. Так, біля дідів проїду вже третій раз. Поближе. Ну, я думаю, ви побачили свій під'їзд. Перший, другий, третій, четвертий. На під'їздах до сих пор Пушкіна написано. Да, до сих пор Пушкіна, таблички хто буде міняти? Власть поміняла вулиці, декомунізувала. А на домах міняти таблички не хоче, да? Це ще новостройки не назбивають карти. Так, ну що, всім гарного дня, мирного неба, бо я завжди кажу в кінці ролика, воно не попадає. Вообще тихої, спокійної неділі. Сьогодні понеділок. Все, всім пока-пока.